Оце я так сижу в лісі, можу годину так сидіти, слухати всі лісові звуки. От сьогодні це, я не знаю, як вони називаються, наче цикади. Я пам'ятаю, в Болгарії постійно був цей звук цикад, вони постійно щось тут розповідали, і зараз в лісі теж такі самі звуки. Я слухаю, і мене дивує, що один раз це птахи гарно співають, наступного дня це цикади, на наступний день це дятел щось стукає, і кожного разу щось інше, але особливе. От ці звуки можна слухати вічно.